Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти гороскоп стрижок волосся та нігтів на липень 2024 року. Перш ніж почати, я хочу подякувати Ірині за допомогу. Бажаю вам, Ірина, всього найкращого, процвітання, щастя, здоров'я вам і вашій сім'ї, і щоб у вас було все гаразд і гроші вам повернулись сторицею. Дуже вам вдячна. Тепер переходжу до гороскопу. Значить, у нас у липні буде 12 липня, це закінчується Петрів піст, а напередодні 7 липня будуть проводитись народні значить, колективні обряди Івана Купала, до яких бажано підготувати свій зовнішній вигляд. Крім того, всі прагнуть відпочивати на природі, у громадських місцях. Щоб заздалегідь підготуватись і спланувати стрижку та догляд за волоссям і нігтями, я пропоную вам календар стрижок на липень 2024 року. Волосся і нігті людини є показниками стану його біополя, людської сили або життєвої сили людини. Поганий стан волосся є показником стану його біополя. От, і показує, що людина втрачає життєву силу. Так само, впливаючи на волосся та нігті, як частину людського тіла, можна вплинути на загальний стан усього людського організму, покращити або погіршити здоров'я, збільшити або зменшити його життєву силу людини. Тому велику увагу необхідно приділяти підбору дня стрижки волосся з метою не нашкодити життєвій силі людини. Тобто волосся не можна стригти, коли заманеться, хоча чоловіки голяться щодня. От. Але вуса та бороду слід підстригати в дні, коли рекомендується стригти волосся та нігті, значить, на голові. І Нігті, на відміну від волосся, необхідно стригти набагато частіше, не менше одного разу на тиждень, але сприятливі дні для стрижки волосся та нігтів можуть мати інтервали більше тижня, тому для стрижки нігтів краще вибрати певний день тижня і тільки в цей день стригти нігті. Наприклад, сприятливими для стрижки нігтів є четвер і субота. Якщо ж ви помітите, що стан ваших нігтів погіршився, а значить ослабло ваше біополе, то стрижку нігтів слід проводити лише в сприятливі дні, зазначені у календарі. Після хвороби чи операції для збільшення життєвої сили та посилення біополя можна підстригти волосся та нігті у два етапи. От. Зараз я вам наведу сприятливі дні для стрижки волосся. От. І ми зачитаємо у два етапи. Значить, перший етап: спершу хвороба або неприємності та всілякі негаразди, щоб відійшли, пропало, бажано підстригти волосся та нігті в період від ущербного місяця до молодика, це 6 липня молодик. У липні це буде 1, 2, 3, 4 та після повні 21 липня це буде 22, 23, 27, 29, 30 та 31 липня. Тобто це період, коли треба, щоб негатив якийсь відійшов. Друге, підстригти волосся на зростаючому місяці після 6-го, щоб ваша енергія збільшилась, покращилось здоров'я, от, покращились справи ваші і збільшились фінансові потоки. І це буде 8, 9, 10, 11, 13, 17, 18 та 20 липня. Так само можна вчинити, якщо у вас почались проблеми з заробітком грошей та навчання. І взагалі я рекомендую завжди стригти, лікувати, фарбувати волосся, нігті та робити зачіску у сприятливі для цього дні, бо це захистить ваше біополе від негативного зовнішнього впливу. І ось я вам навожу ці дні сприятливі. 1 липня понеділок, місяць у Тільці, 25-й день місяця, сприятливо лікувати, стригти волосся та нігті. 2 липня вівторок, місяць у Тільці, 26-й день місяця, сприятливо так само лікувати, стригти волосся та нігті. 3 липня середа, місяць у Близнюках, 27-й день місяця, сприятливо лікувати, стригти волосся та нігті. 4 липня четвер, місяць у Близнюках, 28-й день місяця. От, сприятливо лікувати, стригти волосся та нігті. Оцей день, запам'ятайте, 28, особливо сприятливий для того, щоб підстригатись, коли у вас є хвороба або негативні якісь процеси в житті відбуваються. Значить, 8 липня понеділок, уже це третій день місяця, і місяць у Леві. Це сприятливий день для фарбування, завивати, стригти волосся та нігті. 9 липня, вівторок, місяць у Діві, у Леві і Діві, четвертий день місяця, сприятливо фарбувати, завивати, стригти волосся та нігті. 10 липня, середа, місяць у Діві, п'ятий день місяця, сприятливо лікувати, стригти волосся та нігті. 11 липня, четвер, місяць у Діві, шостий день місяця. От, сприятливо лікувати, стригти волосся та нігті. 13 липня, субота, місяць у Терезах, восьмий день місяця, сприятливо завивати, стригти волосся та нігті. 17 липня, середа, місяць у Стрільці, 12 день місяця, сприятливо фарбувати, стригти волосся та нігті. 18 липня, четвер, місяць у Стрільці, 13 день місяця, сприятливо фарбувати, стригти волосся та нігті. 20 липня, субота, місяць у Козерозі, 15 день місяця, сприятливо лікувати, стригти волосся та нігті. 22 липня, понеділок, місяць у Водолії. От, і 17-й день місяця, сприятливо завивати, стригти волосся та нігті. 23 липня, вівторок, місяць у Водолії, 18-й день місяця, сприятливо до 16 години за київським часом завивати, стригти волосся та нігті. 27 липня, субота, місяць в Овні, 22 день місяця, сприятливо фарбувати, стригти волосся та нігті. 29 липня, понеділок, місяць у Тільці, 23 день місяця, сприятливо лікувати, стригти волосся та нігті. 30 липня, вівторок, місяць у Близнюках, 24 день місяця, сприятливо лікувати, стригти волосся та нігті. 31 липня, середа, місяць у Близнюках, 25 день місяця, сприятливо лікувати, стригти волосся та нігті. На цьому я хочу закінчити, подякувати вам за увагу, за те, що послухали мене, і побажати вам всього найкращого, щоб ваші справи покращилися, здоров'я, значить, зміцніло. До побачення, любі друзі!